Усім привіт! Це відео нарізка першого стріму з мого марафону спідрану. І він вийшов настільки насиченим, що просто має з'явитись як окремий ролик на каналі. А марафон все ще йде, і його ціль — це збір коштів на дрони. Приємного перегляду. Почалось це з першого світу, коли мені прилетів перший донат. А? Що? Дякую за перші гроші на банці. Маю подякувати за нього, а потім я знайшов перший більш-менш підходящий сід. У вас тут їжа є? Вже. Коли забуваєш скрафтити відерце, то можна скіпати. Оп, лутяк. Що ти тут забув? Та й сенсі, де дамаг? Так, тепер мені б треба знайти десь щось, щоб портал зробити. О, в мене є на відерце. Так, де б знайти лавалей? Лавозеро. Лавозерце, хоча б невеличке. Деревце і блоки. Може тут озерце десь, а? Лавозеро. Не. Не буде. Оце так одежа імбова. 4 седла. Нашо? Ні, ну це зрозік. Що, мені скіпати це свідчення? Ля, який шмат землі висить прикольний. Прям на плашці з банкою, на котру ви можете задонатити, щоб ми суспільно зібрали більше грошенят на дрончики, котрі будуть <clears throat> робити гарних руських. Як вам така ідея? Ля ти шо, яка одежа? Оце апартаменти, я розумію, просто мільйон гривень в центрі міста, дивіться. Просто простір велетенський, можна тут сидіти, лежати, жити, не тужити, все. Ба-бам! Іди звідси! Дякую, дякую. Господи, що я наробив? Це зрада. Ні, ну портал то я молодець, я збудував, але... Туди. Оце так гарне місце для Андрівки. Обожнюю просто. Готові дивитися, як я буду вмирати? М? Угу. Ну, от і пішла перша смерть. Па-па. Бум. Зойта! До речі, в мене є 9 залізка. Golden Apple є. Оце я rich person. Багатий! Ля, яка файна домівка на горі стоїть. Ой, мені туди треба. Чи це... А, обісрався, налякався. Я дерево підривати буду.
Так, нормально? Що ти попросив, я зробив все по-чесному, я вважаю. Нафіг. З мого інвентарю. У мене 4 емеральди, я тепер найбагатша людина в цьому single-player світі. Угу, 100 днів на це працював. Ти що, ля, у. Поки що на таймер взагалі не дивлюся, я собі граю, чилю. Я знаю, що я зараз прийду в бастіон, там амру. Але треба сьогодні хоча б цей один run зробити, а? Якщо не вийде в бастіоні потрейдитись, значить піду мочити ендерманів. Якщо не вийде мочити ендерманів, значить піду торгуватись. Якщо не вийде торгуватись, значить вийде. Я профі в цьому. А можна мені цей лава, озеро, лав озеро? О! І... А? Так, шановне панство, я, як особа дуже обережна, хочу зробити ось так.
Карп.
Тепер мене ніхто не вб'є. Ха-ха. Ну майже. 58. Угу, ледь не впав. А, впав. Фортеця? Так що, ми без трейдингу сьогодні? Що, може реально без трейдингу просто ендерменів погасити, а? Нормально, і. Ой-ой-ой, і для відосу буде імбово, типу, хо-хо, я такий крутий, я навчусь шукати бастіони і проходити їх. Ну я то реально їх навчусь проходити. Де ваші спавнери? Блейз що-то там крякає. Добре, крякай, крякай, але дай мені спавнер з собою, будь ласочка, Блейз! Знаєте, я прийняв вольове рішення, називається воно зробити собі shield, тому що в мене немає огнестійкості, тобто я не стійкий до вогню.
Really?
Угу. Тому я отримую fireball в обличчя. Молодець. В принципі, логічно. Мама, я не хочу помирати. Ой-ой-ой-ой. Хилися, хилися. Ого, у вас тут хлопці. Та як? Що? Треба обережніше грати, треба обережніше грати, коли ти нубас. Там ще й зараз пів моїх речей спалить, так? Куди бігти? Вон мої речі. Чел, в тебе все норм? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вас так багато. Не страшно. Ой, ага. Я поїм, добре, з вашого дозволу. Зроблю собі resistance. Оп, ой-ой-ой, ой-ой-ой, а, ой. Та come on! Вертаємось, вертаємось. Оп, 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 не влучиш, не влучиш. Бачення? Ні, ну якщо ще один хтось буде, я, в принципі, не проти.
В принципі. Серйозно, шановне панство. Зберігаємо найважливіше. Два, ти що? Оце так. Не по хребту. Біжи до мене, біжи. <laughs> Давай. Опа, а тут пасточка, пасточка на тебе. Спеціально розрахована. Ля, ти що як дропає? Ти що, оце імба. Горі. Ну сідайте, ну пане. Та я для вас місце зайняв. Ну що це таке? Ти злий. Якісь вони не дуже розумні. Спинка, опа. Чому воно виглядає як око? Це око чи перлина? А якщо це перлина, то де вони її роблять? Куди їм потрапляє пісочок, щоб вони зробили перлину? М? Міг одразу сісти, а? Що ти оце як? Не зрозуміло хто! Ой, та йди ти в сраку! Горб. У мене для тебе погана новина. Я буду чухати тобі спинку голими руками. І зараз вони прилітають, дають мені по сраці, і я падаю в лаву, і все згорає. Господи, да скільки? О.
Oh shit. Here we go again.
Ні, ну я навіть не буду пробувати робити цей вайсайкл. А? Що? Це він вперше. Це він вперше. Ні, ну в принципі я зрозумів. Але не зрозумів. Я не знаю чому, але версія 1.16.1 це най-якась лагучіша версія в Майнкрафті просто. Скам на воду стався. І в ХП як і не було. Хе-хе. Де. Де. Ну тепер тобі нема від чого хілитись, так? Та куди? Куди мене підкинуло? Я тебе буду підривати. Давай. Ну, прикольна вишечка, так. Але давай, всерединку. Давай. Йому по кайфу, він літає собі, чилить. О. Ти що, приколюєшся? Ой-ой-ой-ой. На секунду таки прилетів, так і все. Ще раз. Та, ну чому ти такий не гарний, а? Поганий? Серйозно, ти прилітаєш на 3 удари просто? Серйозно? Давай, ще пів хп тобі знести залишилось. Всього лише. Це 2 ліжечка, 2, якщо їх нормально зробити. Але якщо я це роблю, то це... Ти ж маєш тут знаходитись, поки я тобі там 1/10 хп не знесу. Чому ти прилітаєш на 3 хіти? Я не розумію. Я не розумію. Один хіт? Серйозно? Тобто він летів з висоти, я не знаю, 100 блоків, щоб я йому один хіт дав, і він полетів далі. Окей.
І я думаю, що з текущим моїм скілом в мене шансів нема. Ура! Ура! Година! 48 хвилин і 31 секунда. Офіційно наш перший час проходження Майнкрафту. Вітаю нас.